Всім доброго вечора, з вами Григорій, і я вам буду показувати презентацію, яка називається «Цікаві факти про сойку». Ну ж, йдемо. Сойка – це лісовий птах родини воронових. В Україні осілий і кочовий вид. Довжина тіла близько 34 см, довжина крила від 15 до 17 см, вага від 147 до 196 грамів. Статевий диморфізм не виражений. У дорослого птаха підвиду оперення рудувато-біле, буре точніше. На білуватому лобі і рудуватому тім'ї чорні риски, на голові в разі збудження насторбуджується невеличкий чуб. Вуса чорні, надхвістя та підхвістя білі. Майже всі верхні покривні пера крил блакитні з чорними смужками. Першорядні махові пера чорно-бурі, другорядні чорні з білою основою. Хвіст чорно-бурий, дзьоб сірувато-чорний, ноги світло-бурі. У кримського підвиду тім'я чорне, груди і черево сіруваті. Молодий птах дещо тьмяніший, чуб відсутній. Сойка поширена майже по всій Європі, в Північній Африці, Малій Азії, на Кавказі, у північному Ірані, південній частині Сибіру, на Сахаліні, в Кореї, Китаї та Японії. В Україні осілий птах Полісся, Лісостепу, Карпат і Криму. В час зимових мандрівок залітає і в степові райони. Сойка переважно мешканець лісів, селиться у всіх їх типах, віддаючи перевагу старим деревам. Також її можна зустріти в посадках та у старих парках. Вже у квітні сойки починають будівництво гнізда на листяному або хвойному дереві, у яке самиця відкладає від 5 до 8 яєць. Висиджують яйця як самець, так і самиця протягом від 16 до 17 діб. Через 3 тижні пташенята покидають гніздо. Сойка живиться рослинною та тваринною їжею. Останньою особливо при годуванні пташенят. Можуть бути безхребетні та хребетні, наприклад, полівки, дрібні птахи тощо. Сойка вважається одним із найбільших ворогів дрібних птахів. Вона розоряє їхні гнізда, вибиває яйця та викрадає пташенят. З часом в її раціоні з'являється дедалі більше рослинної їжі. Це жолуді, букові та лісові горіхи, а також різноманітні ягоди.
Восени полює на ос. Коли дозрівають жолуді, сойка запасає їх на зиму. Набравши їх повний дзьоб, вона відлітає подалі від дуба і ховає під мох опале листя чи хвою. Взимку сойка викопує жолуді з-під снігу і споживає їх. Але про деякі сховища вона забуває. Жолуді лежать там до весни, а потім з них виростають молоді дубки. В природі сойка уникає відкритих місць, більше полюбляє перельоти з крони на крону. По землі пересувається невпевненими стрибками, тому внизу довго не затримується. Має здатність переймати звуки інших птахів, іноді і ссавців. Також сойка відіграє роль поліцейського лісів. Вона завжди насторожі, своїм скрипучим голосом подає знак лісовим мешканцям про появу людини набагато раніше, ніж людина її помітить. Розумові здібності сойок виходять за рамки інстинкту. Коли їх узяти з гнізда ще не облітаними, пташенята швидко звикають до людей і при наполегливому вишколі можуть заговорити, як папуги. Це сойка, а це яйця сойки. Дякую за увагу і за перегляд. До побачення усім українцям. І-і-і-а.